Вітаю глядачів телеканалу РАІ. В етері новини Прикарпаття. У студії працює Вікторія Уніцька. Дізнайтеся про головні події дня просто зараз. Тисяча днів тому розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. З цієї нагоди в Івано-Франківську вшанували полеглих героїв. Пролунав традиційний дзвін пам'яті, а родичам загиблих вручили нагороди державного значення. Відвідала пам'ятний захід Яна Лазорик.
Боротьба за незалежність. Тисячі днів тому почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. З цієї нагоди в Івано-Франківську пролунав традиційний дзвін пам'яті, щоб згадати тих, хто віддав життя за країну. Державні нагороди вручили сім'ям загиблих захисників.
Як завжди, під час дзвону пам'яті ми будемо вручати і передавати родинам державні нагороди. Будемо передавати ордени за мужність третього ступеню, будемо передавати захиснику України і за вірність українському народові. На жаль, ці всі нагороди, які ми сьогодні будемо передавати, є посмертно, але для родин це важливо. Важливо це, що ми пам'ятаємо, що ми шануємо.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, під час повномасштабного вторгнення загинуло 606 захисників з Івано-Франківської громади.
Тобто майже щодня є загиблі в нашій громаді. Якщо додати сюди ще більше як 150 пропавших безвісті хлопців, про яких ми не знаємо про долю їхню. Тому це великі цифри для громади. А якщо взяти, що в кожній громаді є загиблі, то це десятки тисяч загиблих героїв по всій території України. Для нашої громади це трагічна сторінка.
Заступник голови обласної військової адміністрації Вадим Сезонник зазначає, нині на Прикарпатті діє ряд програм для підтримки ветеранів.
Створено, по-перше, управління ветеранів. Розробляються різні програми і заходи, щоб адаптувати наших ветеранів в наше сьогодення, надати їм найбільшу підтримку. У нас так само розроблена програма для підтримки ветеранів з метою того, щоб вони почали розвиток свого бізнесу.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
17 листопада Україна знову зазнала ворожого удару. На Прикарпатті у селі Бовшів ударна хвиля від ракетної атаки пошкодила вікна у 8 будинках. Жителі Бурштина та Дем'янова залишилися без теплопостачання та гарячої води. Про наслідки обстрілів, нинішню ситуацію та дії місцевої влади у сюжеті Юлії Торконяк.
17 листопада Україна перебувала під масованим російським обстрілом. Окупанти запускали ударні дрони, крилаті й аеробалістичні ракети, зокрема по енергетиці. Під ударом опинився об'єкт критичної інфраструктури на Прикарпатті. В результаті місто Бурштин залишилось без теплопостачання та гарячої води. Голова громади Василь Андрієшин зазначив, відновити опалення вдалося досить швидко.
Вже садочки гріються, школи також, можливо, ще не всі багатоквартирні будинки, особливо висотні, можливо, ще тепла нема, але воно через годинку-дві все нормалізується. Тому спрацювали досить оперативно.
Проте у місті активно працюють над будівництвом котелень. Це дозволить забезпечувати мешканців теплом навіть у критичних випадках.
Якщо говорити про 8 і 10 МВт котельні, то ми до кінця грудня, на жаль, аж зробимо, тому що підряд не може швидше. Тобто в нас останній термін 24 грудня. Це 8 і 10 МВт. Два підрядники різних, один з Івано-Франківська, другий з Рівного, виконують роботи по цих потужних котельнях. По інших котельнях 1 мегаваттні мається на увазі в лікарні, ліцей 2, ліцей 3. Тут ситуація інша. По лікарні ми до кінця листопада повинні запустити котельню. По школах ми плануємо десь до 15-20 грудня також ввести в експлуатацію котельні.
А поки, додає очільник Бурштинської громади, у місті працюють пункти незламності. Там люди можуть зігрітись та зарядити мобільні пристрої.
Там багато місця, там тепло, там доступно, це підвальні приміщення, там є вікна, там є двері, там є крісла, там є столи, там є вода, там є інтернет, там є чай, там є все для того, щоб бути на місці, там є тепло і там є вода.
Один із пунктів незламності облаштований у Бурштинському ліцеї номер 3. Директорка навчального закладу Руслана Лащ каже, він працює цілодобово.
В денний період у нас є чергові, в нічний період є сторожі. Пункт незламності можна потрапити з центрального входу навпроти стадіону енергоколеджу. Знаходиться саме центральний вхід нашого пункту. Забезпечений всім. У нашому пункті незламності можна загрітися, випити чаю, поспілкуватися, зарядити свої гаджети, попрацювати також в укритті.
Загалом у місті Бурштин є 10 пунктів незламності. Та попри це, запевняє очільник Бурштина Василь Андрієшин, громада готова до складних викликів.
Ми їх не хочемо, ми їх не чекаємо, але ми готуємось до гіршого. Всі, хто готується до гіршого, отримують кращий варіант. Я надію, що у нас так і буде.
Юлія Турконяк, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку загиблому герою Олександру Радіонову. Пам'ятний знак встановили на фасаді ліцею номер 13, де він навчався. Спогади близьких і тих, хто його знав, далі у сюжеті.
Пам'яті захисників держави. В Івано-Франківську на фасаді ліцею номер 13 відкрили анотаційну дошку загиблому герою Олександру Радіонову. Він був навідником 3-го механізованого відділення, 2-го механізованого взводу 8-ї механізованої роти, 3-го механізованого батальйону 54-ї окремої механізованої бригади.
Саша був неймовірно веселий і життєрадісний. Настільки, що всю роботу він виконував, припіваючи, пританцьовуючи. І як би важко не було, він ніколи не боявся ніякої роботи, брався за все, був опорою мені.
Роман, однокласник та найкращий друг Олександра, з теплом згадує їхню багаторічну дружбу.
Він був надзвичайно позитивною людиною, з ним якихось спогадів поганих або ще якихось немає взагалі, тільки веселі. Як ми з ним перший раз зустрілися в 4 класі, так і школу закінчили, так і до останнього кожного дня розмовляли, дружили, бачились.
Бабуся загиблого хлопця Катерина не приховує свого горя. Вона згадує Сашка як надзвичайно теплу людину.
Я багата бабуся, бо маю п'ятеро внуків, і всіма ними тішуся, і всі в мене дуже хороші внуки. Но Саша був надзвичайним, він був дуже теплою людиною. І коли от приходив до мене і обнімав мене, від нього йшло таке тепло, що... Але він надзвичайно спішив жити.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголосив на необхідності вшановувати пам'ять загиблих героїв.
У нас 605 загиблих зараз, плюс ще є пропавші безвісті більше сотні. Тому це велика така втрата для громади. Наше завдання пам'ятати на героїв в різний спосіб, такий як сьогодні відкриття анотаційної дошки, відкриті уроки, вечори пам'яті, різноманітні заходи пам'яті. Тобто все зробити, щоб пам'ять зберегти, допомогти рідним, громада старається допомогти і виплатами, і зустрічами. Ну, стараємося максимально допомагати рідним. Ну і найважливіше це сьогодні допомагати нашим військовим, щоб війна закінчилася і був справедливий мир. Це найосновніше завдання, яке стоїть перед нами.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Автотроща у Калуському районі. 18 листопада в селі Вістова сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій травмувалися шестеро людей, серед них дитина. Подробиці цієї аварії у матеріалі Юлії Торконяк.
Порушив правила дорожнього руху. Вранці 18 листопада на дорозі державного значення Н-10 сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига трапилась аварія. У селі Вістова зіткнулись дві автівки.
70-річний керманич «Мерседес Спринтер», мешканець Надвірної, не дотримався швидкості руху та дистанції. І як результат виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із автомобілем марки Форд Мондео. Останнім керував мешканець Львівської області 1990 року народження.
Внаслідок аварії травми отримали двоє водіїв та троє пасажирів «Мерседес Спринтер». Вони мешканці Надвірної. А також п'ятирічна пасажирка «Форд Мондео». Всіх потерпілих госпіталізували.
За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом. Поліцією призначено ряд експертиз, після проведення яких будуть встановлені остаточні причини аварії.
Транспортні засоби поміщено на арешт-майданчик. Поліція закликає водіїв неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Нанесення дорожньої розмітки, ремонт покриття, встановлення елементів доступності. І це лише частина виконаних завдань. Головний комунальник Івано-Франківська підсумував результати роботи за рік. Що вдалося зробити, дізнайтесь за мить.
Звіт за 11 місяців. Головний комунальник Івано-Франківська Михайло Смушак розповів, що вдалося зробити за цей час. Відтак на 62 об'єктах нанесли дорожню розмітку.
Хочеться відзначити, що ми за багато років в цьому році вперше нанесли розмітку пластиком на кільці на вулиці Гетьмана Мазепи, Довженка, Крихівецькій, набережна імені Стефаника. А пластик все-таки, як показує досвід, так, він дорожчий, але він, відповідно, і служить набагато довше, особливо на таких перехрестях з інтенсивним рухом, де фарба, відповідно, стирається набагато швидше, а пластик ми очікуємо років 3-4, як мінімум, на цьому кільці буде функціонувати, тим більше є гарантія.
Продовжується робота щодо організації дорожнього руху, зокрема із елементами доступності.
Це є схема Довженка-Дорошенка, яку ми змінили, і відповідно, тому що там постійно траплялося ДТП, зараз відповідно там немає, ця схема була реалізована в цьому році. На Симоненка так само ми поміняли в цьому році схему і вперше її нанесли вже по-новому, відповідно, так само вона, бачите, як вона виглядає, все впорядковано. Далі у нас є, ми погоджували в селі Чукалівка, ми погодили оце паркування і зупинку біля Алеї Героїв. Це через Київ ми погоджували, відповідно, ще так само до кінця року тут буде встановлена зупинка, павільйон зупинки.
Виконано ремонт дорожнього покриття на багатьох вулицях Івано-Франківської громади.
Основний ремонт проводилися силами нашого комунального підприємства «Муніципальна дорожня компанія». Я покажу, на всіх вулицях ми робили ямковий ремонт, працювали Так званим бітумізатором, здійснювали щебеніння вулиць.
Одне з найважливіших завдань – це забезпечення доступності. Ще торік було сформовано перелік із більше 100 об'єктів для влаштування понижень на вулицях Івано-Франківська. Цього року частину робіт виконано, зокрема на 11 тротуарах та пішохідних доріжках. Ще одним інструментом на шляху до створення безбар'єрної інфраструктури, каже Михайло Смушак, став захист тротуарів та пішохідних доріжок від незаконного паркування. З цією метою встановлено кількасот антипаркувальних пристроїв. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Коломийські загадки. Музей історії міста Коломиї організував захоплюючу інтелектуальну гру. Вона дозволила вивчити історію рідного краю не лише через літературу чи експозиції. Участь у цьому заході взяли студенти економіко-правового коледжу. Як це було, побачите у матеріалі наших коломийських журналістів.
У 1899 році в Коломиї було збудовано газівню. Для чого використовувався газ, який газопроводом підводився до центральних коломийських вулиць?
Це, напевно, для опалення.
Ні, відповідь неправильна.
Ось так на запитання ведучої відповідали учасники трьох команд – коломийські панянки, коломийські юристи та куркулі. Вони мали назвати схований у скрині предмет, пояснити, для чого на початку ХХ століття використовували в Коломиї газ та багато різних завдань, пов'язаних з минулим та сьогоденням міста.
В наш непростий час розуміємо, наскільки важливо знати історію, історію своєї держави, історію свого міста чи села і своєї родини. А вивчати цю історію можна із підручників, із дуже цікавих фільмів, які тепер є в Ютубі. Можна також і під час відвідання музею, а можна і граючи в гру, зокрема в інтелектуальну гру «Коломийські загадки», яка сьогодні відбуватиметься в Музеї історії міста Коломиї з участю студентів економіко-правового коледжу.
Команди за номерами самі обирали питання, тому успіх у грі залежав не лише від знань, логічного мислення і удачі. Тексти питань і правильні відповіді, доповнені світлинами, проєктувалися на екран. В одній із команд активно грала Іванна Квартюк.
Я зацікавлена у тому, щоб більше дізнатися про місто, в якому я живу. Також ми готувалися групою до цього коледжу. Ми також цього тижня, декілька днів тому, приходили до музею. У нас тут була екскурсія, нам багато чого розказали нового і пізнавального. Також нас у коледжі дуже багато розказують і готують до цього.
Присутні в залі не нудьгували, а активно долучалися до гри. Команда-переможець «Коломийські юристи» отримала приз від музею, краєзнавчі книжкові видання, набір листівок та фото команди у старій коломийській газеті.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Бурштинському торговельно-економічному фаховому коледжі влаштували свято для першокурсників. Родзинкою став майстер-клас із приготування страв від колишнього випускника – шеф-кухаря Арсена Кропивницького. Як майбутні кулінари переймали досвід, розповість Яна Лазорик.
Володарі смаку. Саме під такою назвою провели посвяту першокурсників-кухарів у Бурштинському торговельно-економічному фаховому коледжі.
Цим святом ми хочемо стимулювати наших учнів, наших студентів для більшого розвитку, для того, щоб вони відчували себе більш впевнено, могли самовдосконалюватися.
Майстер-клас приготування їжі провів колишній учень, нині успішний шеф-кухар Арсен Кропивницький.
Буду сьогодні давати майстер-клас, буду робити дві страви, буду робити одну м'ясну, одну рибну. Буду робити, я взяв таку тематику, трішки українську, так як ми маємо бути. Я зроблю таку новітню котлету по-київськи, але це буде нова котлета по-київськи з новими соусами і буде у нас форель карпатська з білими грибами, але теж не проста, а вона буде в слойоному тісті, така як фіш Веллінтон. Я трошки таки зробив тематику таку українську.
До заходу долучилися студенти із різних груп, щоб вдосконалити свої навички та здобути нові знання від досвідченого спеціаліста.
Сьогодні ми будемо представляти майстер-клас від нашого шеф-кухаря, який навчався в нашому закладі. Будемо йому допомагати і навчатися разом з ним. Також у нас буде сьогодні посвята для першого курсу в кухарі.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У неділю 24 листопада у міському палаці культури «Народний дім» відбудеться концерт народного ансамблю танцю «Покуття». Він має 60-річну історію. Колектив запрошує на захід шанувальників танцю. Що підготували для глядачів і як пройде святковий вечір, дивіться в матеріалі наших коломийських кореспондентів.
Більше 6 десятиліть тому у Коломиї створили колектив із назвою «Покуття». Очолила його хореографиня Богдана Демків. За 10 років ансамбль отримує звання «Народний». З того часу він підкорив не одну сцену. Побував у майже 20 країнах світу. Серед них Сполучені Штати Америки, Японія, Бразилія та практично вся Європа. Нинішня керівниця колективу, заслужена діячка мистецтв України Мирослава Воротняк зазначила, що із дитинства чула про цей ансамбль.
Це є величний колектив, який знає не тільки вся Україна, а практично весь всесвіт, скажімо так. Ну, напевне, дуже, дуже високо звучить, але це правда. Дана Демків – це надзвичайний фольклорист, надзвичайно талановита жінка, митець, яка з пару елементів кроків Утворювала шедевр хореографічного номеру.
Очільниця Покуття згадує, що ще в школі вперше виїжджала з колективом за кордон. Потім було ряд екзотичних країн, а починалося все із розмови із тодішньою керівницею Богданою Демків.
Я була дуже активна в усіх сферах самодіяльності. Це і читання, і танці, і співи всюди. І коли мої батьки сюди переїхали, зразу було чутно Покуття. І мені страшенно хотілося попасти в це Покуття. Я не уявляла собі, що це за колектив. Коли я попала, я зрозуміла, що так, я хочу тут танцювати. Дана Петрівна зразу пристально на мене подивилася, пощупала мої отут ключиці, подивилася, як я танцюю, і сказала: будуть люди, залишайся.
Мирослава Воротняк каже, що пропозиція очолити колектив була для неї несподіваною.
Я дуже хвилювалась, надзвичайно хвилювалась, адже всі знають колектив Покуття, всі знають, як танцювали, тому що там були кожноденні репетиції, там танцювали люди, які зв'язані з хореографією повністю своє життя. А мені Покуття в час війни, це надзвичайно важкий час. Я отримую керівництво ансамблем Покуття при нульовому учаснику.
Тож коломияни матимуть нагоду насолодитися мистецтвом ансамблю Покуття ще раз, а танцівники та музиканти колективу отримують шанс поспілкуватися та згадати творчу молодість.
Мені би надзвичайно дуже хотілося, щоб всі учасники, незважаючи ні на вік, незважаючи на різні покоління, які пройшли саме життя в народному ансамблі танцю Покуття, прийшли саме 24 листопада о 17 годині в Народний дім саме на цей концерт. І не тільки були як глядачами, а були також і учасниками.
Будуть на мистецькому заході і Богдан Малецький та Галина Ровенчук.
Це всі новини з Прикарпаття на цей час. А вже після короткої паузи найважливіше зі світу. Залишайтеся з нами.